Ну і ми продовжуємо історію про мобілізацію, показники якої збільшені втричі. В інтерв'ю виданню Forbes Ukraine заявив так міністр оборони України Рустем Умєров. Він каже, що у застосунку «Резерв Плюс» отримали електронний військовий документ майже три з половиною мільйони українців, а електронними послугами «Армія Плюс» користуються вже двісті тридцять тисяч військових. Наступним кроком буде реформа Т Ц К, над якою також працюємо, запевнив міністр. Ну а це відео нещодавно зняв випадковий перехожий у Луцьку. Чоловік обурився, що поліцейський так заламує руки хлопцю, викручує їх, а потім коліном притискає голову до землі. Згодом стало відомо, що хлопець, якого так затримували поліцейські та представники Т Ц К, двадцятидворічний студент училища. За його версією подій, він йшов на роботу, до нього підійшли представники Т Ц К, нібито почали агресивно спілкуватися. Так. А до них доєднався поліцейський, який нібито хотів вдягнути кайданки на молодика. В поліції Волині кажуть, що діяли цілком у правовому полі, а хлопець на прохання нібито не реагував просто.
Якби він на самому початку зустрічі з поліцейськими і працівниками Т Ц К та С П якісь документи показав або назвався, його би перевірили і відпустили. І цього би всього не було. Але окремі небайдужі громадяни і користувачі соцмереж, звичайно, на жаль, полюбляють такі речі, такі відео, але перш ніж вони їх викидають, ну, я б хотіла, щоб вони просто задумались, яку користь і для кого вони роблять. Чи все-таки швидше більше вони роблять шкоди, в першу чергу і для самої нашої країни, і для тих, хто воює, як вони мають це все сприймати, коли дивляться. Ну і, звичайно, що вони грають на руку нашим ворогам.